Отримуємо на сьогодні багато запитань від користувачів стосовно того, як додати законного представника для пацієнта, який вже створений в електронній системі. В попередньому відео ми детально розглянули, як додати законного представника при створенні пацієнта. Що ж робити, якщо пацієнт вже є в електронній системі? Заходимо в пацієнти, знаходимо такого пацієнта, зверху натискаємо кнопку «Законні представники», далі натискаємо «Створити», обираємо законного представника або з реєстру, або з електронної системи. Далі обов'язково додаємо документ, що підтверджує законність представництва. Зберігаємо, натискаємо «Створити запит», а також «Підтвердити запит». Тут додаємо фото свідоцтва або документу, який ми попередньо обрали, та підтверджуємо запит. Тут вводимо код з ес ем ес, натискаємо «Так». Маємо успішно створеного законного представника, а також під час додавання представника створився метод автентифікації для дитини.